Всім привіт, всім гарного дня. Розпалила в печі. А зараз будемо палити в печі і готувати м'ясо барабої, все в піч з хлібом пекти будемо. Так, чую, це у нас пательня суха, бачите, витерта, сухенька. Так, це в нас мак сухий має бути. Ну, я думаю, хватить. Зав'яжи торбу, постав. Будемо ще мак пражити на плиті, так. Ось так. О. Він має підсмажитися, мак.
А ти його до хлібу кинеш?
А?
До хлібу кинеш?
Ні. Він підсмажиться, тоді ми його в макітрі втремо.
Сухий?
Так. Він тоді гарно треться, як його підсмажити. До такого ароматного смаку, запаху. О, на маленькому вогні смажиться, бо на великому дуже згорить зразу. Ось, і такі то справи. І тоді, як він остигне, ми його в макітрі утремо. Ох, буде смачно. То можна так сім'я брати. Ось, а можна з маком робити. Ось так пражиться мак. А ось так горить печі. Це дрова у нас. Це горить. Бачите, мороз горить в печі гарно, буде тепло. Далеко не відходити від маку, бо згорить. Ось так. Але файно пахнути починає. Я перше, як горіло сильно в грубі, не хотіла смажити. Савок віника взяла.
Я ще не вмію.
О, ось так.
Зробимо такого котика.
Ага. Так, точно. О, ось це все. У мене вже підсмажений мак. Зараз ми його приберемо, висиплю його в суху мищенку, щоб він нам не згорів. І все. Верніше, в макітру висиплю. Так, ось так висипали в макітру. Зараз я його втру в макітрі, тоді додам сіль. Зараз вперед втру в макітрі, тоді покажу. Ось так втертий, не знаю, як вам показати. Він має бути ось такий, такий. Тут аромат стоїть. Вам передати не можу. Зараз додам сіль. Солі дуже багато не старайтеся додати, бо буде дуже солоне. Так, щоб вам було добре мачати, добрі дві пучки додала, щоб воно було не пересолене. Ось так. Перетерла солею. Хочете більше солоне, додаєте більше солі. Хочете менше, в мене буде не дуже солоне. Ось, оце вже в нас мак готовий солею. Люди колись сім'я пражили. Як було сім'я, то пражили сім'я і з сім'ям терли, і оце робили таку сіль. Оце в той мак мачається Картопля і з крижалкою або з квашеним огірком. Дуже смачно. Ну, а картоплю зараз буду робити, тоді покажу. В печі горить. Зараз це прогорить трошки ще. Знову підкладу дровців і будемо палити далі, щоб нам було тепленько і файненько. Ось так то. Підклала. Горить. Горить. І тако туди його, бачите. О! І хай горить. Засунули. Ось. І хай собі горить. Так. Сало я нарізала, наш банячок. Не знаю, чи видно, чи не видно, бо телефон обернений. О, видно. Так. Сало у нас з банки, воно солене. Ось так. О. Сюди складаємо нашу картоплю. Ось так видно добре. Картоплю дуже велику не беріть, щоб вона спеклася. Не знаю, чи я так повню, як баба робила, чи ні, чи то дійсно я так повню заповнилось мені. Ну, побачимо. Якщо ні, будемо тоді вдосконалюватись. О. Так, сало. О. Ось так. Трохи дуже великий баняк виходить. Хто їсть таки з'їсти, і барабої не знаю, ну будемо їсти. Ось так виходить сало. Ось і картопелька наша. Так, ну а це горить в мене в печі, я що воно підклала?
То хіба алюмінієві були грубі?
О, так. Грубі були. Ось так попихаємо. А це хай собі горить він так. Вогонь. О. Як попхнули, звідти витягуєте раз-два куцюбу, то не можна раз-два витягувати, бо витягнете дим на хату. Так чуть притримали, дим пішов догори і забрали тоді. О.
І так приємно.
О, а це
Горить.
мій рогач, бачите який.
На дворі. Хватає туди чи ні?
Так, я мірила добре. Ось так.
Бо піч не така велика.
Бачите, як у нас невелика піч, нам хватає. Ось так собі горить.
Але голові хватає.
Ну, печі нам хватить. О, ось так.
Як добре, на дворі так холодно, а тут.
А тут тепленько, грубці напалили, печі напалимо. Красота. Ось так. Так, у банячок вляла трошки води.
Пару бубок перцю горошком. Два більших листочки, в мене 4 маленьких лаврових. Трошки меляного перцю.
А червоного не будеш?
Ні, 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 ні. Собі червоний будете перчити в себе. У мисці хтось хочете. Імбиру трошки. Небагато. О. Це у нас м'яско півників. Ножки. Смачні. О. Ось.
Перець будеш давати. Так,
Сіль.
чесник, цибуля.
Часничку вкинув зо три зубчики.
О,
А цибулі не буду давати. О.
що взяти? Чеснику.
І зо два, зо три зубчики часнику.
Запах великий.
Щоб був гарний, приємний запах. Часничок розрізаємо пополам. Ну, не хочу вбиратися. О! Три зубчики часнику на це м'яско хватить.
Там три ножки.
М?
Там три ножки.
Ну, як, що два півні було на трьох ножках? Чотири? Чого три?
Я бачу тільки три пише.
О! Все. Ось так. І накриємо кришкою зараз і в піч. Ось така в мене є старенька кришка. Ось чуть завелика, меншої немає. Ну нічого, піде. І в піч поставимо, хай печеться. Так, печі горить. Ой.
Візьми з духовки, дістань мені фольгу там порозрівнюй. Ні, то не спішно. Ось порозрівнюй, щоб було чим хліб накрити, бо буде забагато в печі напалено. О. Ось так.
Не шкодуй дров, Любцю.
Ну, я її не шкодую.
Ти щоб ті випалила всі.
Оба!
То зима проходить, а дрова лежать.
Випалим. А поки хліб печу.
Будемо собі там трохи. Ой.
Та
О!
Що таке?
Завжди такий.
Ще щось би солоденьке приготувати в піч сунути, то ж на солодкого ніц нема.
Нічого собі, для кого ще солодке?
До чаю. Я знаю, що є халва. О, зараз воно трошки так побуде. Тоді я візьму бумажку і підпалю. О, бо як не підпалити, а воно як зараз гухне,
І вибух.
буде такий бух, і дим на хату шух.
Серйозно?
Ага.
Накопичуються гази.
Накопичується гази, і воно тоді як гагахне. І тоді гатить, як має бути. О. Ось так. І вже горить. Всі телефони не так повернула. О! І все. І вже горіти починає. Та й таке то. І буде красота. Так собі воно напалюється в тому
Пічці.
печі. І буде гарно, буде. Буде смачний у нас хлібчик і все смачне буде. Ось так. Собі горить. Зараз воно раз-два розгориться по всіх дровах, бо дрова сухенькі. І воно горить гарненько. Ось таку одну віщиночку ми спалюємо. І будемо саджати тоді в пічку все. Хлібчик наш вже гарно нарушався порівняно.
Якщо гарна піч, то не треба великих грубих дров
Не треба великих дров. Оце дрібненьке, щоб не палити на дворі, то палимо в печі.
і користь від того.
О, і красота. І тепло, і користь, що спечеться.
І температуру, Хватає.
Головне, щоб гарно був зроблений п'єц ваш. Так, мій п'єц не є здоровий, не такий великий, але нам для нашої сім'ї його вистачає повністю.
Ну, то
Перші людей більше було, і палили, і хватало, і хліб пекли, і все.
Бо хто займається
Хто коровані пече, то їм треба так, великий п'єц.
продажем, то так само.
О, на продаж щось там пече, готує. А та як я для себе, то цього не треба. О, велику мені печі. Ось так. Казали показати, як ти дрова попихаєш, як ти що робиш. Ну і вже буду показувати. Відео буде велике, ну але так як заказували.
Замовляли.
Ось так. Трошки зближила, а телефона відставила далі, бо дуже гріється телефон. Ось так горить. Красота така. Але потім, як саджаєш хліб в піч, вийти на двір, ох, там пахне. Вся вулиця пахне хлібом. Такий запах на всю вулицю. Ні, напевно, це і хватить, бо то вроді, а може, як треба буде, то тоді доберу, не знаю. Побачу.
Я зразу.
Я, бачиш, можна баняка накривати не тим, не кришкою, а фольгою накрити, за пару дюрок зубочисткою зробити і можна і так поставити.
Так і зробиш.
О. Та і тут таке. Ось так горить. Поки місь поставлю паузу трошки. Так. О. Так. Видно? Видно. Зараз я трошки дрібних кину, вони розгораються, а тоді на них кину ще трошки дров. І вже як ті догорать, ось тоді будемо вже і саджати в пічку все. Ось так. О! Воно займається. А і воно собі горить.
Ось так. Не хоче? Ну, зараз ще трошки вкинемо. Бачите, яке воно баловане в нас. Ще перебирає. То воно хоче горіти, то воно не хоче. О, о, тепер хоче все горіти. О. Ось так.
Можеш пояснити, що дрова принесені з морозу, і що вони,
Ну, дрова з надвору принесені з морозу, це не
тільки що вони закриті, накриттям.
під накриттям лежать. На них сніг не падає, дощ не падає, але на дворі на морозі. У нас така є собі дровітня невеличка для віщинок Ігор поскладав там їх. І вони собі там лежать. О! Так що ось таке. О.
Там гасило.
Знов загасила. Нічого. Зараз розгориться. Ой. Розгориться чи ні, бумажка? Займеться чи ні? Чи стліє і так не розгориться? І таке може бути. Ой, викинула. Бачите, не хоче. Бачите, яке вредне. Ой. Ну, не хоче, то я його зразу запалю і тоді підсуну. Так буде краще. О. Ось так.
Отакий процес
Отак. Палимо в печі.
не там зробити.
Головне не забути впору підпалити, щоб не гахнуло і диму на хату не вальнуло багато. О. Ось так.
Зараз ще трошки ми його знову туди попхнемо. І оце вже прогорить, і все. Належиться жар, і будемо вже саджати. Так що ось такі то справи. Ось так справоньки, ось так злівоньки. Ще зараз трошки належить.
Мар'ян, ага, он він втік, гадюка.
Розгорнула, бачите як? Ось. Крючка візьми, бо так без крючка не візьмеш. А о.
Я думала, ти забереш спочатку лампу.
От я забрала, бери собі. Я показую, як жар належує. Отам збоку. О. Все, хватить. О. Піп-піп. Поїхала. Ось так. Зараз пару раз ще розгорну, хай там догорить, файно належить, і тоді будемо саджати. Вже більше підкидати не буду. Так. Розгорнемо ще раз. Ось так. О. І ще раз пригасне, і будемо вже тоді саджати все. Будемо саджати, вигортати. Так, лопата в нас є.
Так я думала вже ставити.
Чекай, май витримку. Май витримку, дитя. Так, став.
Ай, попеклась.
Пеклась, я так просто подумала. Ай. Так. Ага. Так. Опа. Бачите, який я Геркулес. Одною рукою беру саджати. Ага.
Забери.
Не знаю, правда, чи там добре видно, чи ні. О, саджай. Так.
А оце як?
Так. Став мені на пательню. Все на лопату.
Тяжко.
Ось так. Перевернула банячок на пательню, бо можна мискою накривати, але в мене такої миски грубої нема, щоб вона не згоріла від черені. О-о-о-о-о-о-о. О.
А оцей будеш сажати цей.
А цей мені подай, я рогача зараз візьму.
О, рогача.
Зараз, зараз. Зараз, зараз.
Ой.
Ось сюди візьмемо. Зараз.
Щоб там щось спеклось.
Ось. Так, чекай, де мій рогач. О, бачите як?
От. Потом.
Ось так. О. Так. Ай-яй-яй, хлібчику, я тебе не зачкаю. О. О. Все. Все. Хай все собі печеться.
Оцю штучку закрити.
Зараз закрию. О. Затула зветься.
Затулить.
Затулити п'єц. О! Зараз через пару хвилин відкрию і накрию хліб фольгою, бо так згорить мені зверху. Так. Вай, вай, бігом, бігом, Люба, накривай. Бо будеш зараз мати чорний хліб. Згорить.
Чорний накривай, будеш мати чорний коровай.
Так, якщо не накривай, будеш мати чорний коровай. Так. От як той за баняком накрити, оце я не знаю. Щось я не подумала.
То дай. То дай я.
Нічого, я накрию зараз. Опа. О, бачиш, як файно. Хорошо. Ну, якщо десь трошки засмалиться, то не є проблема. Собаки, думаю, проти не будуть. На мене свариться також. О. Ось так зверху мушу накрити, бо я знала, що так буде, бо я більше напалила. Так, щось таке, то не знаю, чи буде видно, чи ні. Бачите, понакривала в печі. Ось так.